Україна отримає гроші від російських активів на закупівлю озброєння. Наступного тижня очікується передача близько 1,5 мільярда євро.
У нас є юридична процедура, яка дозволяє уникнути будь-яких блокувань. Перший транш надійде наступного тижня у липні, другий – за кілька тижнів.
Загальна сума допомоги має становити 2,5 мільярди євро. Нагадаю, раніше на виділення цих коштів було накладено заборону з боку уряду Угорщини. Найважливіший соратник Кремля Віктор Орбан послідовно блокує практично всі ініціативи, спрямовані на допомогу Україні. Однак, схоже, цьому покладено край. Євросоюз знайшов лазівку, як обійти вето з боку Будапешта на виділення Києву грошей від російських активів для придбання зброї. Про це повідомили в ЄС. Все виявилося досить просто. Чиновники вирішили, що якщо Угорщина відмовилася від отримання доходів від заморожених російських активів, то вона й не має права розпоряджатися подальшою долею цих грошей.
Зависит отчасти не только от чиновников в европейских институциях, а в первую очередь от политиков, глав стран-членов Европейского Союза, наиболее влиятельных, а также лидеров европейских институций. То есть если между собой они также такое решение принимают, то уже определенные инструменты могут находиться в процедурном отношении.
У ЄС пояснюють, що процедура є досить складною, проте вона працює. До речі, цей шлях може також розчистити дорогу країнам G7 для виплати Києву обіцяних 50 мільярдів доларів. Для України ж це означає, що, незважаючи на всю європейську бюрократію, ми все ж таки отримаємо гроші для закупівлі зброї для нашої армії.
Скорее всего, речь идет об артиллерийских снарядах, причем калибром 155 миллиметров. Это натовский калибр. И, соответственно, предложений на рынке вооружений гораздо больше, нежели 152-миллиметровый, это еще советский калибр.
Окрім артилерії, експерти прогнозують, що першочергові витрати будуть пов'язані із закупівлею безпілотників різних типів, а також ракет до систем ППО.
Как советского образца, то есть речь идет о БУК-М1, так и, соответственно, западного образца. Это и насамсы, это и патриоты, это и, соответственно, франко-итальянские САМПТИ.
Також чверть отриманої суми планують витратити безпосередньо в Україні на закупівлю вітчизняного озброєння. В цілому ж, щодо обхідного шляху, яким пішли в ЄС, на думку аналітиків, у кожному окремому питанні Європа діятиме різними способами, але головне, якщо колективне рішення буде ухвалене, жодні спроби друзів Путіна протистояти відтепер не увінчаються успіхом.
Если это касался вопроса о предоставлении Украины кандидатского статуса, использовались одни инструменты, самый высокий политический уровень. Если это вопросы касаются финансов, также нужно все-таки переубеждать Будапешт или не блокировать, или поддерживать инициативу.
Очевидно, Путіну тепер буде іще складніше впливати на Європу. Останній з тих, хто ще згоден у РФ брати її криваві рублі, все більше втрачають свої позиції. І, схоже, в ЄС остаточно ухвалили рішення. Одне гидке каченя точно не вказуватиме, що робити всій цивілізованій Європі.